Шалом, це Славко. Ася каже, щоб я вам показав другий прототипчик мого скаута. Він буде дещо міцніший, але ми поговоримо, як буде настрій за те, як можна зробити фінський ніж краще оригіналу, з оригінальних же складових. Зараз, коли ми всіх зайвих відшили, поговоримо за цілий ряд знакових подій. Коли одна бригада 155-та впадає нам в око, то це ще прецедент. А коли друга 157-ма, то це вже сигнал на еміграцію тим, хто може. Ну, ясно, що ми старі, під чужі паркани помирати не поїдемо, а молодшим, я скажу, і не гріх, бо ніхто не засудить. 157-ма бригада повторила доблесний шлях 155-ї, виконала свій обов'язок, як змогла. Я не жартую, вони дійсно як змогли, виконали свого обов'язку. Я думаю, оці от коментарі ви почитаєте. Тут є різні всілякі цитати, різні такі спроби на статистику. Що нам важить? Що їм таки погано, людей не вистачає настільки, що систему комплектації Збройних сил України вже не переглянути. Безвозвратно потерян час, безвозвратно потеряны возможности. І коли вони кажуть, що до 30% СЗЧ, що ясно, що роти зібрані з однородного свіже бусифікованого матеріалу, можуть між собою порадитись, мені що там не подобається в цих от розказках, якщо допустити, що вони правда. Що народ радиться між собою і розходиться, це вже було 17-го року, якщо вони між собою радяться і розходяться, і що командирів рот знаходять після військової кафедри без малейшого фронтового досвіда, це серйозна ознака. Якщо вже цей Петро Чуб, я не дивився, хто воно, звідки, підняли його до командира бригади, і він розкаже, що прибрали два батальйони, і що народ уже знає, що десантно-штурмові війська не треба. Але я скажу, що навіть в цих умовах 30% СЗЧ – це критична ознака, яка свідчить за те, що, ну, Трамп має рацію, коли збирається нас помирити з Путіним за кожну ціну. Ну, за ціну ми ще зараз поговоримо. Ну, Саме тому Кіт Келлог і радить Україні не допомагати Україні перемагати, бо вже нема ким перемагати. Ясно, що можна було в свій час набрати молодих, поставити їх на кордоні, як казав Алмаз 100, або замість привілейованих військ стрільців по шахедах, куди такі суми залуплювали, щоб стати стрільцем за шахеди, я скажу, що трошки менше брали за гуманітарне розмінування. Можна було б зробити їх стрільцями за шахеди, можна було б їх закалити за весь цей час, як німці зі своєю молоддю. Але розумієте, зараз призивати молодь без року Гітлер-Югенда, без року трудової повинності, без другого року в зенітчиках, це віддавати їх на смерть. Ясно, що як тільки інтереси нашої правлячої верхівки співпадуть з цим от розширенням контингентів мобілізації до 18-25-літніх, то так вони це зроблять. Просто, розумієте, нема кому цих 18-25-літніх очолити. За скільки років війни ми не навчилися іспікати прапорщика военного времени. Ми не навчилися продвигати сержантів, ми не навчилися продвигати рядових, спроможних командувати. Я не знаю, чим там зараз командують. Я скажу, що уже не повною ротою такої численного состава в 30-40 чоловік може командувати і прапорщик военного времени. Ми так не навчилися їх випікати. Ми не змогли виловити цей контингент, не змогли дати йому аванс. Ми все ще віримо в военную кафедру. Ну, что я на это могу сказать? Это уже все было пробировано с прапорщиками запаса в японскую войну. Что, конечно, только выслужившиеся из унтер-офицеров могут быть прапорщиками военного времени. Натомість, думаю, з цим ми закінчили. Ясно, що треба висловити свою пошану і вдячність 157-й бригаді, вона виконала свій обов'язок як могла. Розумієте, якщо вони вже такі бригади кидають на фронт і кажуть, що нові бригади потрібні для ротації. Ну, я не знаю, кого можна ротировать 157-ї бригади без двох батальйонів. Я, на жаль, не подивився її структури, не підняв. Ну, чесно сказати, тут уже сенсу нема гратися в ненужні тонкості воєнного діла. Я при всій повазі, хай на них зверне нашу увагу компетентний Алмаз 100. Для мене достатньо, що другого випадку. Для мене в випадку 157-ї бригади достатньо отак от. Натомість Кіт Келлог молодший дає нам Рішення. Я прошу всіх людей з вразливою психіки, особливо неповнолітніх, убрати від наших голубих екранів, тому що те, що він радить, никоим образом нельзя советовать в современном обществе. Він радить, вибачте на слові, опустить нефть. Надо просто опустить нефть. Я скажу, звідки Кіту Келлогу молодшому знати за такі позастатутні стосунки між жінками і військовослужбовицями, мені до голови не приходить. І я головне не розумію, хто за що і як буде цю нефть опускати. Як ця опущена нефть потім вплине на Путіна? Ви вірите, що Путін буде спілкуватися з опущеною нефтью? Он не настільки політкоректен, розумієте? Ну, що ви сказати, треба просто, це перевищило вже після того, хто буде казати, треба просто перестати стріляти, я буду банить безумовно. Тепер, розумієте, мемом дня треба просто опустити нефть. Не треба допомагати Україні воювати, треба просто опустити нефть. Розкішне рішення. Я скажу, що недаром вони відмовилися від цензури, від політкоректності, їх відразу понесло. Тепер ще що, погана новина, воно трохи вже відійдемо. Я маю погнати на Зеленського. Зеленський дав законопроект проти всіх. Зрештою, ви знаєте, якщо ви випорожнювали на своїх... Палити листя вам вже заборонили. Тепер вам і вигрібні ями заборонять випорожнювати на присадибних ділянках ночами. Тому що законопроект Зеленського заборонив розкопувати рештки життєдіяльності людини. Ви розумієте, що вже не можна чіпати рештки життєдіяльності людини, а тим більше вивозити їх за кордон. Ну, це так вони хочуть боротися з народною археологією. Розумієте, якщо після цього всього у вас іще не пропало бажання вступити в ряди Збройних сил України, то я ще вам подам приклад. Провели більше тисячі обшуків, виявили нібито 800 одиниць зброї, наша героїчна поліція, 57 кілограмів вибухівки, 67 особам підозра була винесена і 45 затримали. То 67 осіб, щоб виловити підозру, треба було тисячу обшуків. Ви розумієте, який це КПД? Це десь 7%. Це репресія, яку можна порівнювати з антипартизанською діяльністю. Тисячу обшуків отак от за одну ніч вночі зробити, виламати двері в тисячі будинків, можете цю хроніку подивитися. Це вже предметна антипартизанська діяльність. Наша міліція доводить свою необхідність як нинішній владі, так і наступній. І я скажу, робиться дуже успішно.
Ну, що на це все можна сказати, якщо відверто? Зараз на перешкоді переможним планом Путіна стоїть, перемозі планів Путіна стоїть лише русифікація. Якщо Путінові, власне, останнє, що ще лишилося з причин спротиву Путінові, це русифікація. Як тільки він прибере назад свої слова і визнає, що це російського народу не існує, а натомість існує єдиний великий український нарід, який вони разом з печенегами і половцями терзали. Ну, коротше, якщо він повторить оцей ленінський кунштюк з боротьбістами і компартією з українізацією, то Путін переможе. Але я вже не знаю, я не буду давати оцінку, але Путін цього не зробить, тому війна продовжиться. А в перспективі ви не задумувалися над тим, яка корупція і які зловживання будуть від миротворчих контингентів, які сюди введуть, розумієте? Я добре дуже пам'ятаю Балкани і їхні миротворчі контингенти, і ту контрабанду, ту торгівлю людьми, той трафік, ту, власне, Ла Страду. Звідки ж Ла Страда появилася? Не от наших же Наташек, а от войск НАТО они же вывозили в основном. Я скажу, тут така торгівля буде людським тілом і всім. Якщо вони ще перепустки будуть вводити, куди можна їхати в прифронтову зону, куди нельзя їхати, це золоте дно насправді. А яка від того всього користь, перспектива нас, ну я вчора казав, эвакуировать в случае необходимости по списку, так они переводчиков своих в Афганистане бросили. Вы верите в то, что они нас эвакуируют? Я вже не вірю. Тому я зосереджуся на цих прекрасних скаутських ножах, як пам'ять за прекрасну епоху, котра безповоротно минає. А вам, хто хоче поцікавитися, як будуть тут виглядати іноземні миротворці, не то щоби радив, але можете переглянути фільм «Центральний Багдад». Там ви багато чого побачите за цих от добрих іноземних миротворців, яких сюди введуть. Я їх бачив на Балканах і нічого доброго від них не сподіваюся. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.